До речі, ще один момент. На одному з попередньому відео ми по- розказували і пояснювали про певні нюанси роботи е, саме процесу монтажу тих чи інших конструкцій. Е, по пам'яті на одному з тих відео ми отут, бачите, маємо обведений елемент. У нас була вибита штукатурка на цю частину, оскільки її <coughs> буває теж кашляю, я теж людина. Е, Штукатурка тут у нас було пошкодження, оскільки з внутрішньої сторони монтували коробку. І хлопці не змогли побачити чітко, що в них сверло, коронка, так звана кругова, яка вирізає отвір, затопилася, і ударний елемент чуть-чуть е, навів певні тріщини. Ми мали отут орієнтовно таке пошкодження. Ми його довибили довкола, бачите, воно і позначене, і воно вже є зароблене. Ба більше того, зверніть увагу, поруч у нас вже зароблені штраби повністю. На попередніх відео у нас були гарні такі глибокі штроби. Ми заробляємо в першу чергу штроби для того, щоб вони просохли, оскільки дана штукатурка на момент вже монтажу нашого всього електрообладнання, яке ви тут бачите, певний період часу вже проіснувала і просохла гарно разом з осушувачами, разом з підігрівом, системою опалення, а штроби ні. І ми їх заробляємо, даємо також певний період часу X на, вис... на просихання. Потім ми будемо зверху накладати сітку і будемо накладати ще флізелін і повністю робити підготовку під декоративну частину.